У царині мізерного, де розмовляють атоми і танцюють частинки, закони Всесвіту розплутуються в загадці квантової фізики. Станьте свідком атомного балету, видовище руху частинок і свідчення величі квантового світу. Накладання квант дива постає у всій своїй красі, кидаючи виклик традиційній мудрості великих масштабів. Хвилеподібна природа атомів, моторошне явище квантового тунелювання. Тут немає ніяких вигадок, а реальність на квантовому рівні. Серед гулу дослідницької лабораторії принцип невизначеності стимулює динамічну розмову. Експеримент з подвійним розрізом, наріжний камінь квантової механіки, розгортається прямо на наших очах. Перехід на екран комп'ютера. Спостерігайте, як оживають квантові обчислення, що ілюструє дивовижну концепцію квантової телепортації. Ми віддаляємося від дослідників, які розмірковують над майбутнім квантової фізики. Ми відкриваємо для себе новий світ науки. Ми нагадуємо про невизначеність, притаманну цьому захоплюючому світу. Ласкаво просимо до квантової фізики ДПК, всесвіт у нашому всесвіті, де надзвичайне є звичайним.